Так, всім доброго вечора, сімнадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Ми е, хочемо оздобити отакими дитячими обоями, щоб воно було гарно, бо тут все ж таки місце дітей з батьками приходять, і діти повинні радіти, а не тільки все для дорослих. Тож, ви бачите, як все воно діється, ви стаєте співучасниками нашого, нашої співпраці. Так що всім теж бажаю оздоблювати, радувати своїх ближніх і щось робити гарне для того, щоб у всіх раділа душа і піднімався настрій. одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. Ось ми бачимо теж тут іграшки і отакий огурець в пам'ять Григорія Сковороди. Всім бажаю чудового дня і прекрасного настрою. Бережіть свої безсмертні душі.